Пацани, вітаємо, успішно проїхали через кордон.
Успішно не скажу.
Артур, ну так просто їде нормально. На них дурні. Йо, Артур так уїде.
Андрій, я тобі дозволяю сісти, бо ми вже з- тут. А
Я сідаю за руль.
я збоку.
Окей. Та ми огірки, Артур.
А та збоку не можу сісти.
Та? Та ж куди ти сів, геній?
Так, давай.
Запригуй.
Ладно, я йду тоді збоку сяду.
А сам там збоку не можна.
Давай, сідай.
А спереді? Спереді можна.
Все, ми огірки.
Ви огірки? Пацани, ми десь хату, здається, орендовували.
А ота в кінці така е, п'ятиэтажка.
Ну, все це.
Отам от, отам от оцей будинок, там п'я... третій, другий поверх наш.
Ну.
І Артур заїхав, так що я тепер виїхати не можу.
<laughs> Я ж говорю, нахер <laughs> мені давали. як- А хоча в мене єдине, хто е, Вуйко Петро встиг зробити паспорт.
Ну, по факту. Ми ж огірки були.
Як дріфти жорстко.
Ну, я хоча б ліп... їду не- як трохи ліпше, ніж ти.
А ото, ото хата е, триетажка.
Оце... Та, я її нам наняв, бо я купив нам. О- Оці дві хати це все наше, якщо що.
Ну, друга хата ми там будемо здавати в оренду для грошей.
Ну. Пацани, в мене непогана новина трохи.
Яка?
Перше, я вже вис, е, вже біля вас, так, це не файно. А друга, я депнув наш, всі наші гроші в біткоїни.
Ти дурний?
Нащо ти що, геній, який біткоін?
Який біткоін, Артур, ти що, дурний?
І тепер нам хватає тільки отут жити.
Де? Вот тут! Та ми ж приїхали жити нормально, яке?
А нам, іж- нам ще повезло, що ми.
Артур, що з тобою сталося? Ладно, на це ліпше не дивитись. Е, той самий, де Артур?
Я не знаю.
Артуре!
Алло, пацани, я ззаді, я ззаді, я ззаді.
Де? Напевно, ніфіга не зрізав, ми зараз всі гроші просимо.
Ну, по факту.
Що, Андрій, за ти що ти робиш?
А ті ті, а ті ті, а ті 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 ті.
Що радий? Що сталося?
Я купив п'ятсот біткоїнів. І я купив п'ятсот біткоїнів, а продав їх за кожний біткоін по одному мільярду.
Це що був за звук? Що?
Що?
А ті ті, а ті ті, а ті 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 ті.
Ми тепер мільярдери!
У нас тепер п'ятсот. Добре, я йду, добре, я йду ж таки, що продам їх.
Пацани!
О, все, продав. Пацани, ідеально я продав, бо вони відразу після секунди, як я продав, вони почали коштувати сто доларів.
Коротше, я, коротше, я купляю. Не знаю, що ми можемо купити.
Ну я думаю, я думаю, нема сенсу нічого тут купляти.
Пацани, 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 в мене є гіперпредложення для вас, ви від нього сто відсотків не відкажетесь.
Я цей гараж собі купив, пацани. Для нашої ласточки.
Ну.
Пацани, в мене є гіперпредложення.
Ну, до речі, можем, але я в цій частині хочу хоча б побувати в Румунії, ніколи ще не був.
Ну так. Хо- Ну то давайте поїдемо в столицю Румунії, в Бухарест.
Та ми і так в столиці.
Ні, ми, ми вже тільки на кордоні зараз, ти що жорсткий?
Ну, по факту.
Ай, та нафіг
Окей?
Пацани, якщо...
коро. Та давай ми поїдемо з Андрієм в машину, подивимося, що там як, а ти тут по, по, с- собі побудь.
А що, я з вами їду, ти що жорсткий?
А, то добре, поїхали. Насрати на ці коробки, купимо що собі більше.
Ну, по факту.
Чекайте, дайте заїду, господи.
Що я закінчу вилиці, що? Андрій не знає, чи я на одному, щоб, щоб були як мафіозники.
Ну, по факту.
Давай, Артур, їдь, маємо собі якусь хату приглянути.
Ну, це хоч не Катар, але сюди теж непогано.
Та Катар поїде потім.
Ну, тоже вірно.
Треба якусь хату приглянути. Але зараз покатаємося по місті, вам покажемо щось тут.
Та, та, от так спереді головний шофьор.
Ай, пацани, щось мене трошечки почало боліти тут їхати. Мені так надоїло трохи лі- їхати.
Наш, що, наш ще за два, я не знаю. Що їдемо.
Тун-тун-тун.
Я так від першого їдемо за.
Па, карі, курі, тан тан тан.
Добре, добре. Їдемо по тунелю.
Пацани!
О, до речі.
Ага. А що, а в мене і так не так. Він, типу, в мене і не закривається, і не закривається.
Коротше, я дивлюся вже на огляд нашої хати.
Ну, це вже нахер не думав, що в мене за прогрузка. Ага, стін нема у мене тут. І тут теж нема стін.
Арс... Андрій, в тебе є стіни?
Та-та.
У мене тут взагалі землі нема.
А скільки в тебе мегабайт?
Капець. Ото в Арсена ідеальна прогрузка.
Три. Та в мене тридцять мегабайти пройшло.
тридцять. Арсен, Арсен.
Що бубен, бубен?
В тебе тридцять мегабайт, і ти ще жалуєшся, що в тебе щось не грузить.
Та, у мене не грузить.
Капець, блін, якийсь. Блях. Так, обща. Артур, прийми.
О, принькав. О, ні, Арсен, а ні, Андрій.
Андрієньо, Андріє. Ар- Арсен, ти знімаєш?
Я не можу знімати, у мене сім мегабайт.
Все, прибуло до спання, гей.
Я знаю, але я не знаю, як це працює.
Коротше, я йду спати на дивані.
Ар- Арсен, Андрій.
Воно кожну секунду уменьшається якось.
Андрій. Андрій, хочеш я приготую їсти?
Ні, а що є похавати?
Е, Я можу тобі зробити піцу, блінчики.
Давай піцу пепероні.
П-п-п-п-п. Ну, подивись, що в мене є продукти. Добре, йду готувати.
Ой, так файно жити.
Добре, що тобі... Так, так, дивимося, що тут є піца. Піца тут поки що не можна приготувати, а тут я...
О. На сорок вісім хоча б тако.
Піца.
Якось.
При... Приготов...
О.
Ой, нечайно і схавав.
Ну, це жорсткий.
Добре, ще одну ти приготую. Скільки? Дві піци чи одна?
Дві.
Щось пити?
Ні.
Чиполіно. От Чиполіно потлати.
О, новини. Ну, чекай.
Скільки?
О.
Добре, можеш тобі зробити піцу, бо в мене щось тобі не можу дати. Воно там легко робиться.
О.
Добре, собі зроблю якийсь мілкшейк. О, Орео шейк можна зробити.
Ну, як файно похавав.
Орео.
Проблема в тому, я навіть не знаю, де той файл, який ми зняли.
Орео шейк зробив собі.
Коротше, що? Чекай. Щось в новинах пишуть.
Що це за новини?
Пацани, хочете прикол?
Добре.
Причому тут це я так взагалі. Що починаємо, я не почистю десь.
Ой. Ага. То по небу.
Передіжи срані.
О, дивіться, якийсь бій йде. Хо-хо-хо.
Про що який бій?
Нокаут Юрій Бойка.
Жорсткий.
То що за пікмі? Ой-ой-ой, космонавти, астронавти.
Що не граєш? Ти про що, які астронавти?
Давай я дивлюся телек.
А.
Гі!
Може бій?
Що там було? Пес! Ага. Коротше, ще прийду.
Так, давай собі приготую.
А, нига.
Та-та-та-та-ра-та-ра-тан-тан-тан-та-та. Я собі, коротше, приготував картоплю фрі.
Я креветочки. Собі ще приготую, що, що, що. О. Ой, якийсь десерт.
Що, бляха, я їх з'їв. Капець, блін. Ладно, ща подивлюсь, що там на вулиці твориться.
Ти знімаєш?
Та.
Жорсткий. Так зараз я ще маю знімати.
Добре, Андрій, ти йди подивись, я йду собі посплю в своїй кімнаті.
Ладно, поїду на твоїй машині. Погнав.
Так, іду перше помиюся. До мене не заходити, я миюсь.
Окей. Чекай, графіка уменьшу. Ой. А, ну тут... А... О, аквапарк.
Я щас прийду.
Артур, го аквапарк.
До речі, я вже помився, не брудний. Ти, до речі, йди теж помийся.
Та мені пофіг. Сюди. В парку помиюсь, в аква... аквапарку помиюсь.
Добре, йди на машинцю.
Він тут недалеко. Во. Чекай, десь запаркуюсь. Ой, тут так файно життя.
Все рівно де паркуюся, ну все рівно, все рівно. Хоч ставлять штраф, але ми багаті.
Блін, тут так файно жити, без ракет, без війни.
Ну.
Як ми раніше Арсена приїду.
Алло, піс...
Ну там, от я собі тут купаюся.
А де ви є?
Та зараз я про цей, по тебе приїду.
Я не розумію, де ви є.
Ми в аквапарку.
Факт.
Ага, без мене поїхали, ну то вам.
Та бо тому, що ти там відходив.
О, як файно катати з гірок.
Я...
Можна жити реально без війни.
Все, давайте, я до вас їду.
Зараз
Господи, помилуй.
Зараз перевірю, чи я побачу.
Все, їдемо. Де Артур?
Ти куди поїхав?
Тоді у нас тут міні-аквапарк.
Ну, прикольно, хоч щось.
Аквапарк, аквапарк. Можна ще гіпергори скатнути вниз.
У! Ой, яка бомбочка файна була.
Так, я не буду хату зробити.
Яка файна бомбочка була. Ні!
Так, тепер я. Андрій, го на раз, два, три.
Давай зараз залізу.
Давай, скоро.
Тут ще і як той тарзанка.
Жорстко.
Все, давай, погнали.
Такі гори тут, Карпати. Все, погнали.
Ну що ж типу то давай.
Раз, раз, два, три.
Іху!
Оце було епічно.
Факт.
Алло, пацани, я продав нашу квартиру.
В смислі?
Як?
І купив ліжко.
І де ж вона? Що таке? А це... Де вона?
А реально, де квартира?
Я, й-
Арсен, го на тарзанку, ти бачиш там?
Артуре, де? Де?
я зараз до вас приїду.
А, типу ця от фігня?
Щас запригну, а ні.
Яка фігня?
Жорсткий!
Знаю. Арсен, ходи сюди.
Ти знаєш, що на тарзанку треба якось отак? Ладно.
Ой, йоми. Короче, я йду.
Куда?
Так, все.
Мені інтересно, де Артур. А, бачу. Жорсткий B M W. Ладно, я теж візьму якусь машину собі. Так, які я купив собі машини?
А де Артур?
Та він десь там. Пацани, коротше, я спеціально гонщика Формули один купив таку от машину. Пацани.
Ага. Я заспавнив отаку. Все, погнали.
Здорово, Артуре.
Здорово.
Пам- Пам'ятаєш, як ми цим, е, точніше, я цю машину получив, що, е, купив одного гонщика недавно.
Ну.
А у мене така машина, як в Андрія, теж є, як в тебе. Ти, ти тут будеш хату робити? Це рідкісно давати машину, по-моєму. Ну, це Формула один. У нас швидка, як не знати хто.
А. Ну.
То капець, йопресте, ми так файно живемо, що то вкакатись можна.
Хай мене підписує.
Все, погнали.
Хто у нас хата тут?
По факту.
Я буду, я буду жити на третьому поверсі.
Я на другому.
Артуру лишається тре, е, перший, а мій
Ні, мені перший не лишається.
тоді мій четвертий. Окей. Ну добре, а тут скільки тут поверхів?
М, Більше, ніж ти думаєш.
Я вже знайшов п'ять поверхів. Тут максимально п'ятий.
Ну, тут максимально п'ять.
А, то пікмі.
Окей, я буду жити на п'ятому.
Я не четверту.
Добре, я на п'ятому хочу. А на п'ятому спортзал.
А, ну тоді я буду жити на четвертому. А, хоча я зайняв на третьому. Ну добре, я буду жити на четвертому. Надіюсь, тут...
Я можу на четвертому жити, якщо що.
Так, це мій офіс буде. Так, я на четвертому живу, ти вже на третьому.
Добре, ти на третьому.
Так, ну це буде якась кімната моя, типу, тільки вона трохи якась розова, розова, ро- ну рожева.
Добре, в мене буде якраз таке.
Вона якась розова.
Андрій, ви...
Пацани, в мене тут такий, пацани, в мене тут такий вид з тубзика.
Андрій, я тобі даю вихо... вийти.
Хто не вірить, можете до мене прийти. Тут такий вид з туалета.
А в мене є свій балкон.
А у нас ніби за Артуром нема.
По факту.
Пацани, о, Андрій, я тут, а, ні, тільки в Андрія там балкон з лежаком, а ні, Андрій на другому. Артур з лежаком.
Чекай, як мені тут?
Добре. Якщо що, я свою кімнату закрив.
Може поміняйся поверхами, Артуре?
Ні.
Окей, в мене теж є файно. Ну, мене, мене...
У мене, в мене поверх дуже файний.
У мене є офіс, мені треба офіс.
Мені офіс не треба.
Кімната.
Ні, наоборот, мені офіс треба.
Ну, можемо помінятися, якщо ти так сильно хочеш.
Ні, мені я не хочу, просто.
Ти ж айтішник. Добре, я тут посижу по телек. О, жорсткі бої Юрій Бойко.
Ма.
Пацани, бо, бої, пацани, в мене тут бої Юрій Бойко. Хто, хто хоче бої дивитись Юрій Бойко?
Я вже тут маю.
Я не. Я зайнятий, я собі поставив картину за п'ять мільйонів.
Жорстко.
Все, я, я качаюсь.
Добре, на туалет є. Мій власний туалет є. Тут, але тут нема де працювати, але я можу працювати отут, але для чому я зараз працювати, якщо я взагалі нічого не роблю?
Та я взагалі дивлюсь бої Юрій Бойко.
А на балконі собі буду працювати.
А йду на балкон.
А я тут пішов спорту позаймаюсь.
Артур, здоров.
Я теж спортом займаюсь.
Вони реально вони хотять всі троє спортом займатися.
Я вже качаюсь.
А, треба перевчитися чому.
Тут у нас хата, конечно.
Ну, по факту.
Я йду потрохи, я йду попіднімаю отаке щось.
Я йогою.
Станова тяга.
Перше треба зробити розминку.
Артур йогою займається.
Арсен, треба перше зробити розминку, якби.
Тут йога, не розминка жорсткий.
Ну так, треба першу жінку, бо може біцепс порватись.
А, все тепер можна.
Я чуть не зірвав його.
Я зараз на бігову дорожку піду. Пацани, здається, тут рівно три на нас.
Ну, по факту.
Що я потренувався?
А ти що думаєш, що я купив який е, хату, навіть не дивився, що це?
О, можна ще й телек дивитись. Я включаю Юрій Бойко.
Я теж.
Так, жовтий чел проти якогось більше білого. Жорсткі атаки, нога. І все, спускай.
Rampage.
А, дивіться, ти, наприклад, дивишся тут, я не бачу, що в, що в мене є, робиться.
Я так жорстко біг, що аж перебіжав дорожку.
Ой, я піду собі то що пороблю.
Ой.
Я собі тут ціла травна фігня. Пацани, того тут посидимо.
Куди, да.
Ми з Артуром жорсткі гітаристи зараз будемо. Стоп, в мене ж була гітара, пацани, я в Румунії десь знайшов гітару.
Добре. Точно.
Тільки де воно?
Тепер можна і на біцепс, на біцепс.
А, ну поіграй на укулелі. Дуже жорстко я граю, дуже жорстка анімація, Андрій.
Я тоже.
Добре. Добре, пацани.
Та ні, ти, ти, тебе ще нормально, але подивись на мене. Хм.
Ви що собі побавтесь, я собі по, то есть, дещо подивлюсь на комп'ютері маю зробити.
Я тут подивлюсь TikTok. Де мій телефон там?
Ну, я тоже.
Так, отут десять мільйонів можна с- можна застрелити.
Я не можу знайти свій телефон.
Я тоже.
Так, так. На, нас канал двадцять чотири на сім просить, просить їм, відда, їм віддати двадцять п'ять мільйонів і вернутися до, до в Україну, бо то нас заарештують.
О, пацани!
Та-та-та. Що, як вони можуть нас за кордоном арештувати?
І вони просять двадцять п'ять мільйонів доларів. І ще тридцять дев'ять, які вони, які ми забрали воєнних.
Відказуйся.
М, Та це і так копійки. Бо я вже запрацював до- нам один трильйон.
А, точно, ми ж біткоїни купили. То добре, давай сходжуся на все.
Та я просто купив біткоін на Sony і ще на всі гроші. У нас майже став бомжами, але я купив всі кожний біткоін по одному, по одному трильйону тепер.
Ну давай, то не буде вже. Навіть якщо не заскамив, хоча б навіть люди щось позаробляють, може. Так, я, чекайте, пацани, до мене дзвонить якийсь, якийсь воєнний корпус.
Давай.
Алло, добрий день. Що сталося? Е, та-та, це ми. Та, це три брата, які... Ну, не важно, коротше, та, це ми. Ну, що ви хотіли? Як? Ну, це дуже класна новина. Пацани, я дуже класна новина.
Яка?
Наш тато вижив.
Що?
Це була помилка, помер інший е, там той. Е, а наш тато вижив, він просто, він зараз на самому вогні бойових дій, він впав під коп, він там лежав дуже довго, але він якось зміг вернутися до України.
Пацани, в мене питання, подивись.
Єма.
Пацани, нам треба вернутися в Україну.
По факту.
Я не вертаюсь тут.
Нам прийдеться, щоб зустріти тата.
Та нас пов'яжуть.
Але це ви вже побачите потім, але то ще не зараз.
Всім па-па.
Всім па-па.
Всім пока.